Низка законопроектів, що стосуються реєстрації, надання статусу та призначення пільг прибулим із зони АТО громадянам, вже готові до затвердження керівництвом держави. Із наближенням навчального року та необхідністю влаштувати дітей до шкіл почалося більш інтенсивне виявлення біженців.
В цілому у нас зареєстровано 137 тисяч 931 особа. Третя частина – це діти.
Дошкільні та навчальні заклади Житомирщини вже прийняли майже 300 дітей з Луганської та Донецької областей.
Діти будуть забезпечені підручниками, всім необхідним. Для цього будуть залучені батьківські комітети, територіальні громади, будуть залучені спеціальні кошти, щоб діти сьогодні не мали ніяких потреб. Ми приймемо таке, значить, рішення, що в цих школах діти будуть харчуватися не одноразово, а трьохразове харчування буде організовано з різних джерел фінансування.
В обласному управлінні освіти готові до ще однієї хвилі новеньких, батьки яких поки не визначилися із навчальним закладом.
Готові документи на матеріальну підтримку.
За словами посадовця, у селі Лечмани Овруцького району відкрили філіал першотравневої школи 1-3 ступенів спеціально для дітей, котрі приїхали зі сходу країни.
Особливої уваги, безумовно, що окремо відпрацьовувати механізм, як допомогти. Тому що сім'ї прибули.